В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події в студії Інна Літовченко. Вітаю! Сьогодні п'ятнадцяте жовтня, саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як письменниця і перекладачка Софія Тобілевич та хімік-академік Анатолій Бабко. Україна перейшла з юліанського календаря на григоріанський. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році був убитий багаторічний провідник ОУН Степан Бандера. Також сьогодні відзначається Міжнародний день сільських жінок, а до виборів у Верховну Раду України залишається одинадцять днів. Вчора держава відзначила свято Покрови і День українського козацтва, а також встановлене президентом України Петром Порошенком нове свято – День захисника України, яке щороку відзначатиметься саме чотирнадцятого жовтня. Колектив обласного телебачення щиро вітає усіх захисників вітчизни, а насамперед воїнів-земляків, які героїчно захищають нашу державу на сході від російських найманців. А ось як пройшло учорашнє козацьке свято у нашому телецентрі, подробиці дізнайтесь у наших наступних випусках новин. І, на жаль, чергова траурна фронтова звістка. Вчора відлетів у вічність ще один, уже вісімдесятий воїн-герой із Житомирщини Михайло Рибак із Черняхівського району. Він був поранений під Волновахою ще в травні. Потім довго лікувався, однак ангел-охоронець не зміг його врятувати. Михайло помер при лікуванні в госпіталі у Одесі. Колектив обласного телебачення висловлює його родині, друзям і бойовим побратимам щире співчуття. Вічна слава герою! Далі про фронтову ситуацію на сході України, довкола неї на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Основні події, тенденції. Минулої доби російські найманці неодноразово відкривали вогонь по наших позиціях. У Маріуполі після обстрілу терористами похоронної процесії загинули п'ять мирних жителів. Дебальцево і Донецький аеропорт всю ніч були під обстрілом ворожих градів і мінометів. В Горлівці сепаратисти ввели для населення так звану трудову повинність. Лідери Донецької Народної Республіки визнали, що не можуть виплачувати населенню заробітну плату.
Тим часом Житомирщина продовжує благодійну допомогу тимчасовим переселенцям. Володимир Шолдрук продовжить тему.
З травня місяця через санаторій Тетерів, що у Коростишівському районі, прийшло вісімсот сорок сім переселенців із Луганська і Донецька. Зараз тут проживає триста сім чоловік, з них сто двадцять шість дітей, з яких шістдесят п'ять шкільного віку. Органи влади на місцях посприяли належному забезпеченню цих людей усім необхідним. Із обласного бюджету було також виділено шість мільйонів гривень. Щоденно у санаторій для переселенців надходить благодійна допомога від волонтерів Житомирської і Київської областей. Везуть одяг, продукти харчування, кондитерські вироби, шкільне приладдя. Ось і цього разу агрофірма «Брусилів», яку очолює Сергій Вареник, привезла для переселенців чотири тони картоплі. Керівництво господарства пообіцяло наступного тижня завести ще машину із морквою та буряком.
Они удивлены именно доброте людей, они удивлены отношению. Здесь нет никаких, как говорится, таких сепаратистских взглядов, какого-либо враждебного отношения к переселенцам. Вот, негатива в основном нет. Люди удивлены, что, оказывается, можно пройти, пойти в больницу, бесплатно побывать у доктора, <laughs> вроде как в коммунизме. То есть и свои взгляды они меняют. Многие поражаются, как мы жили в Донецкой области, Луганской, э, и как мы общались между собой, когда тут, вы сами понимаете, контингент приехал очень разный. Вот поэтому многие поражены. А как мы вот вернемся, и наши взгляды поменялись. У многих поменялись взгляды, как говорится, именно в противоположную сторону.
На одну людину, проживаючи у санаторії, харчування в день обходиться у розмірі дев'яносто сім гривень. Тому люди вдячні громаді Коростишівського району і всій Житомирщині за турботу і піклування про них. Частина переселенців вже працевлаштована, а решта людей, щоб хоч якось віддячити і бути корисними для громади міста Коростишева, добровільно облаштовують місця громадського відпочинку, сквери, парки, набережні, допомагають у збиранні врожаю овочевих культур.
Ми настільки задоволені перебуванням своїм, що ми можемо сказати, що оце дійсно є Україна, оце дійсно наша душа, яка відгукнулася на біду населення Сходу. Кожен з нас проходить в своєму житті періоди і підвищення, і занепаду. Але б не хотілося, щоб все стосувалося своєї країни, своєї власної країни. Ми будемо намагатися так само вдячно відноситися до людей, якщо буде потребуватися наша допомога.
Обласне телебачення продовжує свій патріотичний проект «Єдина країна». Маємо черговий відгук.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була, ти волю свою боронила невпинно, нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів. Моя золота Україна! В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в праці й дружбі міцна та єдина, хай буде щасливим твій вільний народ. Прекрасна моя Україна! Я знаю, що на сьогоднішній день наша Україна в дуже важкій ситуації, але я вірю, що вона буде завжди цілісною, тому що цю країну захищають справжні патріоти. А патріоти – це ті люди, які можуть віддати життя за свою батьківщину.
Вчорашнє засідання Верховної Ради України можна сміливо назвати історичним. Парламент ухвалив низку знакових рішень, зокрема, новим міністром оборони став Степан Полторак. Ухвалено закон про прокуратуру, прийнято антикорупційну стратегію, утворено Національну раду з питань антикорупційної діяльності тощо. І ще про кілька резонансних подій. У вчорашніх силових сутичках біля Верховної Ради України заарештовані п'ятдесят громадян, постраждали сімнадцять правоохоронців, двоє з них у важкому стані. Норвегія вводить обов'язкову військову повинність для жінок. Кількість жертв лихорадки Ебола становить уже майже чотири з половиною тисячі людей. Вчора житель Бердичева виграв у лотерею «Мегалот» п'ятнадцять мільйонів гривень. На Покрову у Житомирі пройшов марш УПА. Обласне телебачення продовжує трансляцію агітаційних виступів кандидатів у народні депутати. Графік попереднього запису цих виступів та їх виходу в ефір на нашому сайті. Тож чекаємо шановних кандидатів у телецентрі завчасно. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні. Ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Гарного всім дня, приємних і лише позитивних новин. Дякую, що завжди з нами. До зустрічі у прямих ефірах.